Менеджери C-level прям сплять і бачать, коли штучний інтелект замінить усіх розрабів. Там ходять на конференції і починають казати, що ух, ці розраби, це генератори багів, вони не слухають, не виконують вчасно свої задачі, оці всі баги, які вони, це все вони. А ось штучний інтелект буде, він буде генерувати ідеальніший код, буде писати ідеальну документацію, буде чітко робити те, що скажеш, і ще при тому вчасно. Ну, так люди кажуть. Так от, панове менеджери, для того, щоб хоча б посередній штучний інтелект згенерував одну картинку, йому потрібно стільки енергії, як у цій батареєчці, або там півтори цієї батареєчки. Задачі, які виконує розробник, вони набагато складніші, чим оце згенерувати картинку. І чим складніша задача, відповідно, тим більше енергії потрібно затратити для того, щоб там порефакторити код, там, віддебажити і таке інше. І на сьогоднішній момент самим ідеальним інструментом є людський мозок, тому що він може там випити кави, з'їсти круасан і згенерувати, як пофіксати ту чи іншу причину. А якщо ви все ж таки упорото хочете використовувати штучний інтелект, ну то що, панове, вихід є. Починайте строїти енергоблоки до атомних станцій. Вперед!